Поділись буряки, помідори, огірки. Тут нема ні картоплини, ні капусти, ні морквини. Голо пусто на городі. Зник врожай, біда та й годі.
Не сумуй, моя бабусю, ось тобі я пригожуся. Тут іще не весь врожай. Зник із грядки, так і знаю. Ось весною взяв лопату, скопав грядку велику, гною трохи наносив, грабельками притрусив, зробив дірку і посадив ріпку. День за днем іде минає, ріпка наша підростає. Ну а як прийшла пора, ріпка стала, як гора.
Ріпка я, ріпка я, виросла на грядці я, і велика, і гладка, і солодка, і смачна, і велика, і гладка, і солодка, і смачна. Довго я росла на грядці, зустрічала сонце вранці, а тепер я ось яка, і велика, і гладка. Вже пора мене зривати і до столу подавати. Я на землю очіплюсь і з діда посміюсь.
От так ріпка, от так чудо! Цілу зиму їсти буду. Буду її витягати. Тягну, тягну, тягну. Витягти не можу. Хто мені тут допоможе? Ходи, бабусю, не сиди, ріпку витягнути поможи.
Я, дідусю, я вже тут. О, справді вийшла ріпка велика, виросла. Давай тобі допоможу її витягнути. Тягнем, тягнем, витягти не може. Хто іще нам, хто іще нам цьому допоможе? Хто іще нам, хто іще нам цьому допоможе?
Клич когось.
Ні, дідусю, ми тут самі не впораємося. О, внучку давай покличемо.
Давай, най не сидить.
Внучко наша внучко, годі тобі спати. Ходи разом з нами ріпку витягати.
Зараз йду, моя бабусю, тільки потягнуся. Що там, рибко, що тягнути? Я тепер у старшій групі, сили маю я багато, рібку зможемо здолати.
Помагай.
Тягнем, тягнем, витягти не можем. Хто іще нам цьому допоможе? Хто іще нам цьому допоможе?
Сушко, йди скоріш на грядку, рибку важку витягнути. Гав-гав-гав, я вже тут, рібку витягну за чуб.
Помагай.
Тягнем, тягнем, витягти не можем. Хто іще нам цьому допоможе? Хто іще нам цьому допоможе?
Не можем? Клич.
Я й Мурко, глянь, усі дії, не гай часу, сюди біжи. Гляньте, виросла яка і солодка, і смачна.
Тягнем, тягнем, витягти не можем. Хто іще нам цьому допоможе? Хто іще нам цьому допоможе?
Клич когось.
Рібку витягнути ми не можемо, дай нам мишка допоможе.
Нехай помагає.
Зачекайте, я вже тут, рібку витягну за чуб. Хоч у мене мало сили, але я візьму сміливо, Кішку за хвоста.
Всі готові?
Так!
Раз, два, три. Ріпку тягнемо, дивись!
Молодці! Ану всі похлопали. Як гарно затягнули ручку всі.
Трошки ми з вами потрудились, але трішки ми стомились.
Ріпка виросла на славу. Ми їй пісню заспіваємо. Стали.
Виросла.
Вклонилися. Сідаємо.